Вітаю, друзі! Як ви знаєте, Україна готується до вступу в Європейський Союз. Про це дуже багато говорять на телебаченні, різні ЗМІ, в своїх журналах, газетах. І тут один маленький нюанс. Для того, щоб Україна вступила в Європейський Союз, потрібна підтримка всіх членів Європейського Союзу. На даний момент ми маємо фактично підтримку фактично всіх членів Європейського Союзу, окрім двох. Згідно останнього опитування, яке було проведено, дві країни фактично не підтримують вступ України в Європейський Союз. Угорщина підтримує 36% населення, у Словаччині всього 30% населення. І як Україна збирається здобути прихильність оцього населення, я на даний момент не розумію, тому що всього 30% населення підтримки – це фактичний промах. Тобто, ну ніяк країна не підтримує вступ України в Європейський Союз, якщо її населення цього не підтримує. В той самий час чотири країни, які найбільше підтримують вступ України в Європейський Союз, це Польща, Латвія, Литва і Естонія. Всюди приблизно по 60-60 плюс відсотків. Друзі, як вважаєте, яким чином Україна буде здобувати прихильність цього населення? Як вона збирається зробити так, щоб ці країни, Угорщина і Словаччина, все-таки підтримали Україну по вступу в Європейський Союз? Діліться своїми думками в коментарі.